Сергій Васильович, ВК.
Порядок денний за основу і в цілому. Що це Тетяна Олександрівна, що сюди вже?
Ну, звісно, як без Тетяни Олександрівни?
Ну, що це?
Це, знаєте, це для того, щоб не казав, що освіта, знаєте.
Це під шумок таке, що
Ні, ми просто з Іриною Ярославівною любимо. Гарний.
І що мова?
Перший проект рішення про передачу проектно-кошторисної документації з балансу Чорнівської гімназії Чернівецької міської ради на баланс департаменту інфраструктури та благоустрою міської ради доповідає Ткачук Ірина.
Ми отримали субвенцію з державного бюджету на реалізацію власне публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов протипожежного захисту у Чорнівській гімназії. Минулого року був виготовлена проектно-кошторисна документація гімназії. Зараз її потрібно передати на ДІП, оскільки ДІП буде замовником виконання робіт.
За основу і в цілому. До побачення. Так, і тут Тетяна Олександрівна. Другий проект рішення про внесення змін до додатку 9 до прогнозу бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 26-28 роки, схвалено рішенням виконавчого комітету міської ради від 26.08.25 року номер 436/20.
За За результатами прийняття схвалення рішення виконкому середньострокового плану публічних інвестицій, обсяг коштів, який був розподілений, був доведений головним розпорядником. Вони, відповідно, здійснили розподіл по напрямам, і ці зміни мають бути відображені у прогнозі, який був ухвалений раніше. Тому прошу підтримати.
Ну, як так просите, то підтримую.
Дякую.
Прошу проголосувати. За основу і в цілому.
А між іншим, без стратегії області воно далі буде працювати, ця історія.
Це якщо ми розраховуємо щось отримати.
Ні, це розуміло, просто стратегія області так і не прийнята. А там все йде по стратегії, я так розумію.
Я знаю. Угу. Але ми маємо там кошти є можливість.
І це достатньо, да, без їхньої, да?
Так. Мало би в правильному бути як.
Якщо ви сьогодні, Сергій
Мало би.
Да.
Олександрович, задестабілізуєте ситуацію в області, то тоді буде все нормально.
З Юрієм Миколайовичем, ми розуміємо. Унісон.
Це добре було. Ви вже сказали.